Ні на сонце росою, так в прицілі комахою російський військовий корабель іди прахом. Веслуй-но, москаль, на цьому кораблі. Ukraine is still independent and free. Нашим кажуть, що ми башмо, дрони москальську зносять башту. Аж геть земля під лаптями димить. Ukraine is still independent and free. Ukraine is still independent and free. Бійся, москаль, ховайся в труну, чекай на вітання від З С У. Скиглити станеш, жалю не знайдеш, нагло з'явився, нагло зникаєш. Боже, суди москальських катів, до врат твоїх женемо їх. Нашим кажуть, що ми башма, дрони москальську зносять башту. Викусі раше, враже гори, Ukraine is still independent and free. Ukraine is still independent and free. Ні на сонце росою, так в прицілі комахою російський військовий корабель іди прахом. Веслуй-но, москаль, на цьому кораблі. Ukraine is still independent and free. Ukraine is still independent and free.